Індивідуальне має перевагу в тому, що це все залежить від людини, скільки вона захоче використати грошей. Це він сам господар свого, так сказати, котла і того режиму, який він тримає в квартирі температурного.
Якщо от усереднити досвід по країні, я би сказав, що централізоване опалення все ж таки трошки надійніше.
Незабаром закінчення опалювального сезону. Мешканці, які мають централізоване теплопостачання, уже не отримуватимуть платіжок за тепло і при бажанні зможуть перевести свій будинок на автономне опалення. Але як визначитися, варто чи ні? Що безпечніше, надійніше, енергоощадніше та дешевше? Ми поспілкувалися із експертом з теплопостачання та із мешканцями рівненської багатоповерхівки, де уже понад п'ять років живуть з автономним опаленням.
Система вже, вона була, труби були зігнивші по опаленню, і вже не було куди відступати.
Будинок на вулиці Соломії Крушельницької, шістдесят два А. Це перший і єдиний наразі будинок у Рівному, який перевели на індивідуальне опалення. Дозвіл на це надає міська рада із квітня по жовтень у неопалювальний період. Мешканці мають час до наступного опалювального сезону провести збори у будинку, отримати згоду двох третин мешканців, надати комісії усі необхідні документи, зібрати гроші і, якщо рішення комісії буде позитивним, встановити індивідуальне опалення. У будинку на Соломії Крушельницької, шістдесят два А це питання вирішили ще сім років тому.
У нас рядом, рядом тепловий пункт, от котельня. У квартири поступало навіть рядом котельня і низькі температури.
Замість гріти квартири, котельні гріли асфальт, розповідає колишній голова О С Б Б будинку Микола Співак.
Аж парує другий раз, от у нас йдуть теплотраси. От, і, мабуть, великі втрати йдуть на е, за слабкої ізоляції, технологій таких, знаєте, не, не, несучасних.
Не варто відмовлятися від централізованої подачі тепла, вважає експерт з теплопостачання Офісу підтримки реформ Міністерства регіонального розвитку Владислав Філіпов. На його думку, усі непорозуміння із теплопостачальним підприємством можливо вирішити, а якщо послуга неякісна, повернути гроші. Для початку звернутися, зателефонувавши туди.
Протягом доби мають вислати спеціаліста, який прийде, зафіксує низьку температуру у вашому приміщенні. Якщо раптом цього не відбулося, тобто не відреагувало на ваше звернення, ви маєте право скласти цей акт самостійно, при цьому залучити двох своїх сусідів, для того, щоб вони, ну, підтвердили факт того, що у вас знижена температура в приміщенні. Рекомендованим листом <clears throat> ви можете надіслати їм акт претензію, Ну, а власне вони вже там вирішать або приймати цю претензію і здійснювати перерахунок, або не приймати і давати обґрунтовану відповідь чому. На це у них є п'ять діб.
Не розумію цього.
Якщо теплопостачальне підприємство протягом цього часу не повідомляє про своє рішення або ж взагалі не реагує на ситуацію, то вважається, що воно згідне із позицією споживача і зобов'язане здійснити перерахунок. Та що, якщо не перераховує? Владислав Філіпов каже, потрібно знову звернутися на підприємство та з'ясовувати це, або ж чекати наступної платіжки, щоб побачити, чи зробили перерахунок.
Тут прохання, порада не робити це буквально через
Якщо ж ви сумніваєтеся, чи правильно його зробили, або ж хочете з'ясувати, за яким принципом перераховували, знову потрібно звертатися на підприємство. Мешканці будинку на Соломії Крушельницької шістдесят два А діяли не за процедурою, але скаржилися постійно.
Були скарги про те, що недостатня температура в квартирах. Люди ж, е, люди жалілися, ходили в котельню, що щось робіть, а реакція така: ну, що ми зробимо? Ми нічого не зробимо. Одним тільки було перерахування, все.
А були й інші випадки.
Було таке якось так, неділі дві тепла, і треба виключити, вони не могли виключати, а я собі економив. От весняний, осінній період ми дуже економимо в цьому плані. Тепло, ми собі виключили, да і все.
Експерти з питань теплопостачання Мінрегіону Владислав Філіпов радить мешканцям будинків, які від початку проектували із централізованим опаленням, на автономне не переходити, бо це складно, дорого, довго, а інколи навіть неможливо. Тож радить перед цим проконсультуватися з інженерами.
відключення будинку Відключення будинку має обов'язково супроводжуватися розробкою проєкту. Як конкретно ви в усьому будинку облаштуєте опалення, зокрема в місцях загального користування. Зробити це інженерно складно. Все це обладнання, яке вам потрібно, ви можете його просто ну, не, не могти розмістити в будинку. А якщо розміщите, то з якимись обмеженнями, або потрібно буде порушувати вимоги Д Б Н, державних будівельних норм.
Було складно, підтверджують і мешканці будинку на вулиці Соломії Крушельницької, шістдесят два А. Щоб встановити індивідуальне опалення, їм знадобилося три роки. Але якраз проблем з інженерними рішеннями не було.
В шістнадцятому році переробили повністю газову систему. Все, як говориться, йшло нормально. На сімнадцятий рік ми планували вже робити опалення в квартирах індивідуальне. От, ну, прийшов сімнадцятий рік, Депутати відмовили фінансувати.
Справа в тому, що встановлення індивідуального опалення у цьому будинку відбувалося за муніципальною програмою співфінансування, коли сімдесят відсотків вартості покривав міський бюджет, а тридцять відсотків мали заплатити мешканці. Процес фінансування та робіт поділили на два етапи. Спочатку переобладнали газові мережі будинку, адже потрібно було збільшити потужність, щоб впоратися із опаленням усього будинку. Наступний етап – переобладнання газових мереж всередині квартир, закупівля котлів та їхнє встановлення. І тоді кілька мешканців будинку передумали це робити.
Але такі є люди, які взагалі нічого не хочуть робити. От є у нас совєтська власть, зробила, мені і так добре. Ну, тут з такими людьми тяжко розмовляли, можна сказати, рік убалтували їх. П'ять чоловік тут взагалі дурдом був.
Це на руку було депутатському корпусу для того, щоб не фінансувати. Це не згода цих людей. І прийшлося, будемо говорити, боротися з депутатами на сесіях для того, щоб доказувати, що тут живуть пенсіонери одні. Такі великі затрати були зроблені на перший етап.
Рік протистоянь між владою та людьми завершився відносним компромісом. Міська рада вирішує, що на другому етапі зменшить фінансування. У закупівлі газових котлів взагалі участі не братиме, їх мешканці повинні купити самі. А вартість переобладнання газових мереж всередині квартир міський бюджет погасить тепер уже не на сімдесят, а на шістдесят відсотків.
Вартість котлів була досить немалою, да, на той час одинадцять десь з половиною тисяч стоїв кожний котел.
Загалом за усе у дві тисячі вісімнадцятому році мешканці зі своєї кишені заплатили більше півмільйона гривень. Люди кажуть, попри усі перипетії, все одно залишилися у виграші. Індивідуальне опалення окупилося вже через три роки.
Трьохкімнатна квартира, якщо ми платили до двох тисяч за місяць за опалення, от, то ми зараз десь, ну, сімсот, вісімсот і шістсот. Ну, це залежить від того, як хто хоче економити. Як хто хоче економити газ, щоб менше платити, то він так температуру держить, допустим, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Хто, хто яку температуру ще хоче. Ну, те, що це вигідно, то тут нема навіть про що.
Треба було платити до трьох тисяч, як не більше. За свою квартиру, ну, я сплачував три кімнати, да? Тому що якщо рахувати сьогодні, ну, десь вісімсот гривень.
Це враховувати, що це опалення, газова плита і колонка.
Я то не дуже хотіла, але окупляється дуже добре. У мене маленька квартира, то майже в два рази. Ну, це ж електрика плюс. Приблизно, ну, сімсот, вісімсот.
сімсот.
Да, це маленька, маленька, тут тридцять метрів.
Так, а ко... Але є в будинку і мешканці, які вважають інакше.
Тоді однаково було, тисячу і зараз, і тисячу тоді було. Котель не ходиш роздітий, а тут кажу, що треба. Одіяло ватне. То
То ви маєте можливість самі собі е, зробити температуру в квартирі таку, яку вам потрібно, чи ні?
що там зробиш, чим зробиш? Тут там більше шістдесят градусів не зробиш, а що тих шістдесят?
Ну, на котлі ж є можливість регулювати.
Як вона поки ну, горить форсунка, тепло, тільки виключила всі батареї вже холодно.
Угу. Експерт з питань теплопостачання Мінрегіону Владислав Філіпов також каже, що платити за тепло у квартирі із централізованим опаленням у півтора рази дорожче, але, мовляв, це може змінитися з часом.
Низька ціна на газ для населення – це скоріше, ну, це, це така є держав, такою є державна політика. В якийсь момент вони стануть дорогими для всіх, бо так не може продовжуватися вічно. І просто в якийсь момент, коли умови на ринку вирівнюються, ви опинитесь просто в програші, тому що в порівнянні з теплопостачальними компаніями населення газ так дешево купляти не зможе. І, відповідно, в якийсь момент просто виявиться, що дорожче користуватися індивідуальним газовим опаленням.
Зважати треба і на те, що перехід на індивідуальне теплопостачання в рази дорожче, ніж у дві тисячі шістнадцятому, каже експерт.
Нехай це буде шістдесят тисяч гривень для однієї квартири. В результаті там ви за рік будете економити порядка, ну нехай п'яти тисяч гривень, а перехід у вас буде коштувати от п'ятдесят, наприклад. Тобто це буде окуповуватись за десять років.
Також у зв'язку із воєнним станом на Рівненщині програми співфінансування згорнули, тобто мешканцям будинків, де хочуть встановити автономне опалення, доведеться розраховувати лише на власні гроші.
Стояли тут радіатори в, в під'їздах, і то вони не працювали, бо їх повідключали. Котельня повідключала. То вони не дуже працювали, а дехто, прямо скажемо, покрали навіть радіатори.
Після того, як мешканці будинку встановили індивідуальне теплопостачання, опалення місць загального користування вирішили не відновлювати. Експерт з теплопостачання Мінрегіону Владислав Філіппов розповідає, така економія може обернутися колапсом і ще більшими витратами, якщо мешканці будинку турбуватимуться лише про температуру у власних квартирах і не вважатимуть за потрібне опалювати місця загального користування.
Е, ну, найперше, що буде відбуватися, у вас будуть руйнуватися у вас Будуть руйнуватися стіни, тому що на них буде проявлятися пліснява, буде підвищена вологість. По-друге, якщо це підвали і горища, то відповідно верхні і нижні поверхи будуть охолоджуватися додатково, тобто зверху або знизу над ним будуть холодні приміщення. Найгірший сценарій – це у вас можуть змерзнути е, трубопроводи холодного водопостачання або навіть каналізація. Це буде впливати на ваш комфорт і на вартість вашого житла.
Колишній голова О С Б Б будинку Микола Співак каже, тепло з квартир поширюється і на місця загального користування.
Сам будинок, він всередині обігрівається, да? Відповідно, прогріваються стіни, так? Прогріваються стіни. Ніякого промерзання не може бути. Е, теж е, глибина підвалів. Це глибина, де йде непромерзання ґрунту. Ну, тому там е, тепло. Далі підлоги, які прогріваються, вони ж дають тепловіддачу на підвал. Так, у нас електронні двері тут. А тепер, а тепер закриваєте двері. І як ви рахуєте, де тут холод?
Ну, тут тепловато, я б так сказала. Ну, не скажу, що там супер тепло.
Втеплені стелі у нас, для того, щоб не було. Ніде ні цвілі, нема нічого. От можемо пройти. Бачите, що таке тепло дає? От вікна, вікна пластмасові, бачите, ну, стоять.
Із підвалу піднімаємося у під'їзд.
Зроблені двері. Тут у нас з, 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 теж з, з, з електронним закриванням. От, так що постійно тут двері не відкриті. Значить, відповідно, є е, тамбур, де теж тепло зберігається. Отак, о, бачите? О, є внутрішні двері, які теж не дають е, проходити холоду туди. По всьому, на, на, так сказати, <clears throat> під'їзду зроблені е, пластмасові вікна, теж не дають доступу холоду.
Не просочується холод і через утеплений дах, каже Микола Співак. Але експерт з теплопостачання Владислав Філіпов вважає, що це до перших великих морозів. Якщо у будинках з індивідуальним теплопостачанням опалення місць загального користування може і не бути, то у тих, у кого теплопостачання централізоване, це обов'язково, і оплата мешканцям за це також нараховується.
Окреме питання – це відведення продуктів згорання. Тобто, як правило, їх виводять там через стіну в будинку. Коли ви живете в багатоквартирному будинку, над вами е, живуть люди. І, власне, кожен, кожному свої продукти згорання направляє у вікна. І це, ну, буває небезпечно, а буває просто некомфортно. З централізованим опаленням таких проблем немає.
Я не знаю, я не знаю. Наверно, не дозволили робити. А оскільки це в санітарних норм дозволяється робити, мабуть, дають добро. Ви дивіться, ми вже працюємо які п'ять років. От. Ну, ніяких не було так, хто-то нарікання чи якісь по здоров'ю людей, які, які живуть трохи вище поверхами йде, ну, якби доверху йде, оці всі викиди. Не було, не було ніяких, ніяких питань по цьому не було.
Ще одна причина, чому експерт із теплопостачання не радить індивідуальне опалення – воно менш безпечне, ніж централізоване.
Тому що тут у вас, по суті, горіння або електронагрів, як правило, горіння, відбувається безпосередньо в квартирі, що, ну, якби не дуже безпечно саме по собі.
Ті, які ви будете вставати.
Микола Співак каже, що при належному користуванні і вчасному технічному обслуговуванні проблем бути не має. Хоча і з останнім буває інколи складно, каже одна із мешканок будинку.
За ним треба дивитися, за цим котлом. Ну, це обслуговування, це оце кожен раз викликаю мастера, щоб він включив, виключив, подивився. То там підкрутить щось, знаєте, треба ж платити <laughs> за це. триста в цьому році угу. Він подивився. Ще треба чистку робити, це дуже важко. Діти далеко, щоб їх кликати, теж бігати лишній раз. Угу. А так в усіх відношеннях плюси.
Відчули мешканці будинку переваги індивідуального опалення, коли Росія обстрілювала енергетичну інфраструктуру України. Хоч і теж залежні від світла, бо для роботи насоса, який розганяє воду у системі, потрібна електрика.
Нагрів наших котлів – це секундна справа, да? І нагрів от котельні є проблема. Люди скаржаться, що е, тепла недостатньо. А от в квартирі, ну, ну, п'ять хвилин і починають радіатори бути теплі.
То централізоване чи індивідуальне? Давайте підсумуємо. Переконати більшість мешканців будинку відмовитися від централізованого теплопостачання, добитися дозволу міської ради, зібрати усі необхідні документи, зібрати гроші, встановити. Це досить складний і копіткий процес. Це мінус. Але якщо ви все-таки це зробите, то вже в наступному опалювальному сезоні матимете шанс заощадити на щомісячних платежах. Ви чітко знаєте, скільки використовуєте, і в разі потреби можете прикрутити вентиль і не залежати від своїх сусідів. Це однозначно плюс. Та з іншого боку, за словами експерта, така ініціатива окупиться не швидко, бо встановлення здорожчало, а муніципальних програм наразі немає, щоб компенсувати частину витрат мешканців.
Чи вигідна ця інвестиція з урахуванням всіх попередніх недоліків індивідуального опалення? Ну, я вважаю, що ні. Але тут кожен сам повинен вирішувати.
Індивідуальне має перевагу в тому, що вже вона залежить вже від самого господаря, як він буде використовувати свого котла.
Я зразу кажу, що це небо і земля, як той казав. Це. Сам собі хазяїн.
Анна Хіночик, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».